Усміхнений Ібраїм Кане, ну, звичайно, після такого шедеврального, такої високої ноти наприкінці цієї пісні, яку сьогодні програв, зіграв, точніше, <laughs> Ковалівський «Колос» у матч проти «Зорі», мабуть, і важко придумати щось краще. Зараз до своїх вболівальників пішли ковалівські футболісти, які приїхали до Києва. Не так далеко їхати, але регулярно підтримують свою команду. А чого би не підтримувати? Адже ковалівський «Колос» йде на рівні з лідером чемпіонату, маючи зараз по тринадцять набраних очок з київським «Динамо». Так що от ми так шукаємо третю силу в українському футболі, а можливо вона нам демонструє, що ось вона і є. Зоря поступається «Колосу» з рахунком один три, і ми розбираємо швиденько цей матч у студії «Матч-центру» з Юрієм Віртом, Дмитром Шкірком. То от, колеги, знову «Колос» не те, що не програє, знову «Колос» перемагає. Юрій Миколайович.
Я думаю, що і заслужено перемагає. Бачили перший тайм, дуже гарна була реалізація цих гольових моментів. Їх так не було дуже і багато, але вони були сто відсотків реалізовані. Дуже добре зіграла команда, нападники їхні і реалізували. В першому таймі ми бачили, що якби Зоря не дуже багато, Зоря, да, не, не дуже багато там і створила ці гольові моменти. Ми говорили, що в другому таймі їм треба перевернути. Да, вони і вийшли свіжі футболісти, і Малиш вийшов, і Саленко. І все-таки швидкий гол Будківського на п'ятдесят другій хвилині дав надію, то, що команда зможе, зможе десь е, зрівняти цей рахунок. Але е, дуже грамотно відіграв Колос е, в захисті. І, я думаю, цей красивий гол від Кане все-таки поставив справедливу крапку в цьому матчі.
Я вважаю, запорука цього успіху Колоса на старті сезону – це дуже хороша фізична готовність команди. Зверніть увагу, третій м'яч, дев'яносто плюс четверта хвилина, команда накриває на чужій половині поля. Ну, це поєднання факторів. І хороша фізична готовність, і рівність футболістів. Люди виходять з лави для запасних, і вони розуміють, що треба робити. Вони накривають, ведучи у рахунку, велика кількість команд, я не кажу всі, у нашому чемпіонаті в такій ситуації сідали б і захищали цей результат. Колос не так робив.
Ну, я вам скажу, то, то ж саме, якби вийшли свіжі футболісти, якби то вони додали ці багато, ну, якби заміни були, і тому якби є шанс там накрити, і вони це робили. Це, ну, правильно зробили, тому що от призвело до того, що і третій гол забитий.
Е, ну і в нас прямий зв'язок з Києвом. Е, Руслан Костишин на зв'язку. Руслан Володимирович, вітанечка вам.
Добрий вечір.
Руслан Володимирович, ми тут розбираємося більше в загальному про причини успіху старту такого сезону, а ви, можливо, конкретніше по цьому матчу нам розкажіть, на вашу думку, в чому запорука перемоги команди.
Командна робота в першу чергу. Не, у нас нема там якогось премії балерини, у нас командна робота, на, це на першу чергу виходить. Ми працюємо командою, як і в атаку, так і в оборону, в діагональ, вертикаль, горизонталь. Так що командна робота – це запорука на, е, е, нашої сильної сторони. Але я рахую, що може не, і не, не потрібно гнівити, але не самий якісний матч.
Руслан Володимирович, ось цей, вся червона, яка була продемонстрована Джордану, яка потім була скасована, ми бачили і навіть чули десь ваші емоції, вашу комунікацію із арбітром. Як це вплинуло на команду з емоційної точки зору? Тому що я там, ну, бачив, що, в принципі, вплив, напевно, був цього епізоду. Так завелась команда.
Ну, команда завелася, але в перерві ми навіть трошки як заспокоїли, тому що емоції лави, тренерів, запасних, команди. У нас з'явилися емоції впереді атаки, але з'явився дуже великий, ну, брак в, в передачах, в діях. І це не подобалося. Ми, ми почали грати емоціями, то і ми, ми налаштовувалися ще більше додати в другому таймі, але вийшло так, що якось ми пропустили той гол, і хоча команду заспокоїли. Не знаю, як це вилучення, не вилучення, але ну, добре, що так вийшло. Чесно, я не бачив епізоду, так мені не хочеться епізод коментувати, не бачачи його.
Ну, а яка була аргументація рефері? От ми бачили, що у вас було спілкування, він підійшов до вас пояснити своє рішення. Це не зовсім чутно було. Можете просто сказати, що він вам пояснив, як цей епізод?
Ну, дивіться, в мене було, ну, зауваження в тому, що це ж, ну, він свиснув штрафний, він, це ж не пенальті, не гол, де дивиться ВАР. Він, якщо він допустив помилку, це його помилка. Хай відповідає за свою помилку суддя. Він свиснув штрафний, дав червону картку. А потім він каже, я подивився відео і каже, що вначалі він зіграв м'яч, потім впав на футболіста, що потім можна падати на футболіста, ну не знаю. Ну, можна продати м'яч, а потім можна вдарити по голові. І це я не розумію, ну, його трактовки.
Зрозуміло, Руслан Володимирович, ваша розмова із Кане дуже тепла. От після завершення матчу дуже тепло спілкувалися. Він вам щось там на пальцях показував, ви йому щось говорили. Про що була мова? Він там показав два. Що означало два?
Він казав, що вже забив другий гол і в наступному матчі знов заб'є, сказав. Е, розумієте, це дуже якісний футболіст, але все рівно прийшлось проходити адаптацію, він не пройшов збори. У нас є такий футболіст, як Еліас, як примір того, що коли футболіст не пройшов збори, і він виглядає не так якісно, як виглядає зараз. Коли було це навесні, Еліас виглядав дуже ніяк, і він був, не був ігроком основного складу. А зараз ну, він заслуговує бути в составі і дуже якісний футболіст. Тільки за того, що він пройшов збори. Так само Кане. Він приїхав, неділю на емоціях провів дуже якісно, а потім, ну, можна так сказати, пропав на три неділі. Зараз він не вертає свої кондиції і привикає до умов. І то, що він якісний футболіст, то ніхто не, не, ніхто не сумнівається, але потрібен час.
Руслан Володимирович, останнє питання. Після п'яти турів ви ділите перше місце із київським «Динамо» в У П Л. Я саме так сформулюю. Чи немає якогось запаморочення від успіху зараз? І ну, як ви цю температуру в команді в цьому сенсі відчуваєте?
Ну, після вихідного, коли я приїду в Ковалівку і побачу команду, я подивлюся, є запаморочення чи нема. Але зараз є якась ейфорія, і дійсно приємно бути на такому місці. Ми повинні радіти. Для того футболісти грають, щоб бути на місцях і радіти від того, що відбувається. Знаєте, буде дуже неправильно, я вже скажу, не зазнавайтеся, це радійте. Радійте того, що зараз відбувається з командою. Я, я наполягаю на тому, що вони, що вони відчували радість. Бо в нас як, звичайно, тренера інколи там роблять зауваження, що не зазнайтеся, впереді важкі ігри. Але ні, є вихідні, ви можете порадіти, а потім до тями я їх сам приведу.
Руслан Володимирович, ну і не можу не запитати. Зараз погода топчик, але далі все ж таки буде холодати і холодати. Що взимку будете робити? От ваш фартовий костюм, зрозуміло, що зараз по температурі нормально, а от що далі?
Руслан Володимирович, тут піджачок ваш висить, може <laughs> передати вам там службами доставки?
<laughs> Ну, побачимо. <laughs> Погода покаже, в чому ми будемо одіті з Олегом.
Дякую. Дякую, Руслан Володимирович, з перемогою.
Погода на полі, а не цей, а не в середовищі. Да.
Дякую.
Подяка, подяка вам. Привіт студії.
До побачення. Ось так. Почули Руслана Костишина. Дозволяє команді святкувати.
Так це потрібно.
Не розслаблятися, але святкувати.
Це, це потрібно. Ні, ну це... Ні-ні-ні, ну треба дійсно, треба сьогодні радіти, а завтрашнього дня вже готуватися до наступного матчу. Тому, але...
Найкращий старт в історії клубу.
Ні, ну сто відсотків. Тому це все правильно говорить. Є е, класний настрій, класні емоції після таких е, ігор переможних е, краще готувати команду до наступних матчів. Тому це позитивно ді-, е, відбувається в команді «Колос».
Від найкращого старту в історії Колоса ми переносимося до Львову, де тут невдалий старт у львівських Карпат. Поки що, мабуть, про це лише лінивий не сказав. Так, залишається в чемпіонаті України лише одна команда, яка ще не має жодної перемоги. Але це не остання команда у турнірній таблиці. Зі стадіону «Україна» з найсвіжішими новинами Елла Іванюкович. Вона вже під парасолькою. Ось таких картинок ми ще сьогодні не бачили, тому нехай погода не зіпсує тобі настрій, а нам новини, Елю. Слухаємо тебе.
Колеги, привіт, рада вітати зі стадіону України. Так, у нас тут дощі, тож маємо ще одного учасника сьогоднішнього поєдинку. Це погода, я думаю, точно будуть від неї корективи. Ну, власне, давайте про команди, як вони готувались. Карпати мають шалене бажання перервати шестиматчеву безвиграшну серію. Ну і заразом, знаєте, виправити іншу невтішну статистику. Протягом останніх дванадцяти матчів обов'язково пропускають. Але і сьогодні це буде завдання із зірочкою зіграти на нуль, адже, за словами навіть представників клубу, оборонна лінія експериментальна. Ми пам'ятаємо, що в попередньому поєдинку із Кудрівкою червону картку заробив Бабогло. Відповідно, він сьогодні дискваліфікований, а від старту сезону ушкодження мають Сич, Стецьков та, а, власне, і ще один гравець зараз, перепрошую, не пам'ятаю, Булеза, Булеза, ось, власне, згадала. Але є і позитивні кадрові новини. Ян, е, е, Ян Костенко відновився, він пропускав також попередній поєдинок із Кудрівкою, але вже готовий зіграти. В нього подвійна мотивація, адже він грав в Полтаві і народився, власне, в Полтаві. І сьогодні він у старті. А решта кадрові проблеми, все в порядку. Загалом команда під час міжнародної паузи відмовилась готува... проводити спаринги, готувалась в режимі навіть дворазових тренувань на минулому тижні. А, дуже хочуть нарешті здобути перемогу в цьому чемпіонаті. Відповідно, налаштування просто бойове. А щодо суперника, також хочуть покращити свої а, результати, адже небагато забивали, більше одного голу а, в матчі У П Л ще не доводилось проводити. Ось цю хочуть статистику а, підтягнути, але при цьому теж мають такі відчутні кадрові втрати. Власне, голкіпер Восканян, Марусич та Плахтир півзахисники поза грою, а також Шаповал захисник. Ось сьогодні доволі такі відчутні корективи доводиться вносити тренерському штабу в цей стартовий склад. Щодо підготовки під час матчі, матчів збірної, також обмежилися двосторонками, залучали гравців Ю дев'ятнадцять. Сьогодні ж на стадіон з делегації Полтави найперше прибув президент Сергій Іващенко. Цікаво, що він тут поруч зі стадіоном ходив, доволі такому веселому настрої, побачивши камеру, одразу відреагував, помахав на камеру нам. Точно чекає перемоги сьогодні своєї команди. Ну, власне, чи є бажання, буде Сильнішим Карпат чи Полтаву дізнаємося зовсім скоро, але і дощ теж може втрутитись. Студія.
Дякуємо, Елю. Ну, подивимося, хто дочекається перемоги. Іващенко чекає своєї команди, Карпати своєї. Так що, друзі, хтось та й має перемогти. А можливо, нічия. Все може бути. Ми просто дивимося і спостерігаємо. Так що переносимось до Львова.